Всім привіт, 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 привіт. Так, Інстаграм зараз вийде до нас. А сьогодні ми з вами будемо говорити про таке поняття, як ілюзія прозорості. Що означає ілюзія прозорості? Ілюзія прозорості – це тоді, коли ви не можете абстрагуватися від своїх же ж знань про себе. І ваші знання про себе, вони дуже сильно впливають на вашу впевненість в собі. І так, мене звати Tymoshyk Yana, я автор методики, методист, засновниця студії креативної освіти Smart Education. І сьогодні ми з вами будемо говорити буквально 10 хвилин. У нас є така прекрасна традиція, в середу я виходжу в прямий етер буквально на 10 хвилин для того, щоб поділитися чимось цікавим. І сьогодні ми будемо продовжувати нашу рубрику, яка називається «Секрети нашого мозку». І будемо говорити про таке поняття, як ілюзія прозорості. Це таке когнітивне упередження, яке дуже багато людей мають. І завдяки тому, що вони його мають, вони, перше, давайте я вам так трішки нагадаю. Ми будемо з вами зараз говорити в трьох категоріях. Перше, як ця інформація може бути використана студентами, тобто тими, хто вивчає будь-що, особливо мови. Друге, як ця інформація може бути використана викладачами. І третє, як ця інформація може бути використана будь-якими людьми в їхньому реальному житті, я маю на увазі будь-яких професій, люди і так далі. Значить, дивіться, наприклад, ілюзія прозорості. Ще раз, це тоді, коли ми не можемо абстрагуватися від своїх власних знань про себе. Тобто ми знаємо свої слабкі і сильні сторони. І знання наших слабких сторін нам не дозволяє дуже часто діяти, приймати рішення, проявлятися і так далі. Чому? Тому що в нас існує ілюзія прозорості. Нам здається, що всі люди дуже легко можуть дізнатися про нас те, що нам би не хотілося, щоб вони про нас дізналися. Наприклад, якщо ви студент, який вивчає іноземну мову, у вас дуже часто виникає бар'єр психологічний щодо говоріння. Чому він виникає? Якраз через ось цю ілюзію прозорості. У вас складається така ілюзія, що ви прозорі, якби. Ви знаєте, що десь ви не довчили якісь слова, ви знаєте, що ви не дуже добре знаєте якусь граматику, ви знаєте про себе, що замість того, щоб зробити англійську домашку, ви пішли з друзями дивитися футбол, розумієте? І ці знання про себе підсвідомо вас зупиняють в тому, щоб проявлятися в цьому світі в плані англійської мови, та, в тому, щоб говорити англійською і так далі. Ви боїтеся.
Тому що вам здається, що те, що ви знаєте про себе, буде відомо іншим людям, а ви цього не хочете. І тому краще що? Замовкнути. Розумієте? Ну от, і ось така ілюзія прозорості, вона так працює для студентів. Якщо ви викладач, дуже багато викладачів писали те, що в них також є мовний бар'єр, дуже багато викладачів, вони не можуть собі дозволити, наприклад, працювати з учнями вищих рівнів чи викладати якусь спеціалізовану англійську і так далі. Тобто вони недостатньо в себе там вірять і так далі. Чому так відбувається? Знову ж таки, через цю ілюзію прозорості. Та? Тобто людина знає якісь свої слабкі сторони, і їй здається, в неї є така ілюзія, що людина, якщо вона почне проявлятися в цьому світі, вона стане прозорою, і всі дізнаються ось ці, знаєте, skeletons in the cupboard, та? Англійською мовою є таке прекрасне речення, прекрасна ідіома. Всі дізнаються про її скелети в шафі, розумієте? Ось так, ось так. Ви тільки уявіть собі, що відбувається. Якщо ви людина, <laughs> не студент, не викладач, а просто людина, я жартую, то у вас може бути страх публічних виступів, наприклад, та? Страх попросити підвищення, наприклад, і так далі. Чому? Тому що ви знаєте, що десь в робочий день ви сиділи в Інстаграмі. І у вас є ця ілюзія прозорості, і ви знаєте, що ви не можете попросити, наприклад, підвищення, тому що вам здається, що ваш бос, він прям це побачить. Ви це не усвідомлюєте, ви не думаєте прямо головою, мій бос побачить, що я сидів в Інстаграмі. Ні. Але підсвідомо, та підсвідомість ваша, вона вам десь там керує цим всім процесом, розумієте? Тому, що я рекомендую в усіх цих ситуаціях робити, як студентам, як викладачам, так і будь-кому в їхньому житті, коли вони за собою починають це помічати. По-перше, усвідомити, що це когнітивне упередження, яке називається ілюзія прозорості. Ключове слово тут ілюзія, та? Тобто, що це ваша ілюзія. Далі я дуже вам рекомендую взяти олівець чи ручку і намалювати себе. Ви прямо берете і малюєте себе. Вибачте, я десь поклала свою ручку, не можу її знайти. Хотіла вам продемонструвати. Ви малюєте себе. Наприклад, перед якоюсь важливою презентацією. Вам страшно. Через те, що от у вас спрацьовує цей момент. Ви малюєте себе, і ви всередині себе пишете, що саме ви боїтесь, що про вас дізнаються. Ви прямо пишете всередині себе, що ви боїтесь, що про вас дізнаються. Щоб ви стільки цікавого про себе дізнаєтесь. Виявиться, що ви боїтесь, що дізнаються, що коли навчались в університеті, ви пару прогуляли, розумієте? Ну там чи ще щось. Ви пишете це все, пишете, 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 пишете.
А потім ви дивитесь на себе в дзеркало і думаєте, ось по тому, що я бачу, чи видно, по тому, що я бачу зараз в дзеркалі, чи видно ось ці внутрішні штуки, які я написав всередині себе, ось тут на картиночці. Чи видно там, що я пропустила пару, що я щось не довчила, що я, що я, що я, що я і так далі. Чи видно це? Розумієте? І після того, як ви це напишете, ви це написали, ви подивились в дзеркало, ви собі відповіли на це питання, чи видно це, ви зрозумієте, що не видно, і вам буде тоді набагато легше виступати публічно, вести заняття, якщо ви викладач і у вас є хвилювання, чи розмовляти англійською мовою, чи будь-якою іншою мовою, якщо ви студент і у вас є психологічний бар'єр під час розмови. Я сподіваюся, це було вам дуже корисно. Я вам бажаю прекрасного вечора і до зустрічі наступної середи. Па-па!